Вітаю вас, брати та сестри. Радий бути разом з вами у Домі Божому. Я так їхав на зібрання і думав, що є різниця між зібранням у неділю і у п'ятницю, або серед неділі, коли серед тижня у нас є домашні групи. Є різниця, принаймні для мене, тому що в неділю якось я відпочиваю душею. Я приходжу, я знаю, що цей день, він вихідний, я можу побути в Домі Божому. А серед тижня, коли береш участь у служінні або буваєш на зібранні, у спілкуванні, то треба відірватися від якоїсь суєти, від якихось своїх поточних справ, від роботи і налаштуватись на те, щоб поміркувати над Словом Божим, над тим, до чого Господь закликає, що Він хоче бачити в моєму житті. І я пропоную сьогодні разом поміркувати і зачитати, розглянути деякі приклади з Біблії і тексти на таку тему – покликання, як його знайти. Покликання як у глобальному значенні може бути, так і в конкретному, тобто в житті окремої, окремо взятої людини. Іноді ми бажаємо, щоб Господь чітко і ясно дав нам якусь вказівку, дав пораду, сказав: ось в цій ситуації тобі треба діяти так. І нам, здається, було б як чудово, як легко, якби завжди було так зрозуміло. Коли в нас є якісь поворотні моменти в нашому житті, розуміти, до чого Господь закликає. Але насправді в Біблії є дуже чіткі і конкретні вказівки щодо багатьох речей. Щодо дуже багатьох речей. І причому не просто якихось другорядних, а самих важливих. Бог дав вказівки щодо найважливіших питань у нашому житті. І Бог кличе нас до покаяння, до хрещення, до посвяти на служіння. Він закликає нас любити Його понад усе, шукати Його, любити Його Слово, любити людей, що нас оточують, як самих себе. Та чи є у Бога якісь конкретні плани чи конкретне якесь покликання для мого життя, для життя кожної людини? Звичайно, Бог має різні плани для різних людей. І ключовим моментом тут є, якщо ми бажаємо виконати покликання Боже для нас, ми маємо бути вірними у тих маленьких речах, які Він нам довіряє. У тих дрібних, можливо, дорученнях, у маленькому, незначному, на перший погляд, служінні, яке нас просять звершити. Якщо ми будемо вірними, якщо ми будемо старанними, будемо докладати зусиль, то Бог, Він буде доручати більш важливі справи.
В книзі пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, з десятого вірша записано так. Бо так промовляє Господь: по сповненні сімдесяти літ Вавилону я до вас завітаю і справжу своє добре слово про вас, щоб вернути вас до цього місця. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватись до вас. Історія ізраїльського народу, як і людства, мабуть, це історія непокори Богові, покарання за гріх, покаяння, потім Бог милує, пробачає, благословляє, і знову люди йдуть по колу. Ізраїльський народ, він так ходив по цьому колу. Як тільки все було добре, вони починали грішити, тому що більшість царів вони були нечисті, нечистивими в часи царів. І Бог їх карав, вони потрапляли в полон, як і в даному тексті ми прочитали, тут мова про Вавилонський полон, сімдесят років. Але Бог говорить: я знаю ті думки, які думаю про вас, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Навіть у такому стані, коли людина десь відходить від Бога, але все ж таки вона віруюча, все ж таки вона його дитина, та навіть і невіруючих людей, Бог милує, і Він все одно бажає людям добра. Він бажає поблагословити. Він бажає, щоб не загинув навіть грішник, щоб мав покаяння і спасіння. Я читаю Біблію послідовно з початку року з книги «Буття», і зараз якраз читаю книгу пророка Єремії. Хочу зачитати один уривок і е, поміркувати, яке покликання було у пророка Єремії, як він його виконував і що це була за ситуація. Будемо читати двадцять шостий розділ з четвертого вірша. Єремія двадцять шість, чотири. «І скажеш до них», це пряма мова Бога, «і скажеш до них, так говорить Господь, якщо ви не будете прислуховуватись до мене, щоб ходити за законом моїм, якого я дав вам, щоб прислуховуватись до слів моїх рабів-пророків, яких я посилаю до вас рано та пізно, та не слухали ви, то вчиню за цим домом, як Шило, а місто це дам на прокляття для всіх народів землі. І чули священники і пророки, і весь народ Єремію, що говорив ці слова в Господньому домі. І сталося, як Єремія закінчив говорити все, що наказав був Господь сказати до всього народу, то схопили його священники і пророки, і весь народ, говорячи: ти конче помреш. Нащо пророкував ти Господнім ім'ям, кажучи, як Шило буде дім цей, а місто це буде зруйноване, та що не буде в ньому мешканця. І зібрався весь народ проти Єремії в Господньому домі.
І почули ці слова юдині князі, і відійшли з царського дому до дому Господнього, сіли при вході до нової Господньої брами. І сказали священники та пророки до князів та до всього народу, говорячи: присуд смерти цьому чоловікові, бо він пророкував проти цього міста, як ви чули своїми вухами. Сказав Єремія до всіх князів і до всього народу, говорячи: Господь послав мене пророкувати проти цього дому, проти цього міста всі ті слова, що ви чули. А тепер поліпшіть ваші дороги та ваші чини, слухайтеся голосу Господа Бога вашого, вашого Бога, то пожалує Господь щодо зла, яке говорив був на вас. А я, ось я в вашій руці, робіть мені як добре і як правдиве в ваших очах. Тільки справді пізнаєте ви, якщо ви вб'єте мене, то ви невинну кров спровадите на себе і на це місто та на мешканців його. Бо Господь справді послав мене до вас говорити в ваші вуха всі ці слова. Ось такий діалог стався. Читаючи книгу пророка Єремії, я кожен раз вражаюсь. Мене вражає ця історія, мене вражає ця особистість. Яке Єремія мав серце? Яке непросте покликання, завдання від Бога він мав? Він повинен був проповідувати не якомусь чужому народові, як Йона, іти кудись, в чуже місто, до язичників. Він мав проповідувати народу Божому, ізраїльському народу. Але яка була реакція, як люди його сприймали? Як сприймали його співгромадяни, його оточення, Божий народ? Коли він передав Божі слова, то реакція, ось ми можемо подивитися, сьомий вірш із сьомого вірша, і потім восьмий вірш. Схопили його священники і пророки, і весь весь народ, говорячи, ти конче помреш. Ну і далі вони пояснюють, що так не можна говорити, не можна так казати. Хто схопив Єремію, Божого пророка? Священники, пророки і весь народ. Це не були якісь навіть просто люди. Це були духовники, це були священники. Це були ті люди, які були лідерами, які вчили народ закону Божому, на, на кого орієнтувалися. Яке скрутне становище, яке неприємне. Як себе відчував Єремія в цьому? Але це було його покликання. Іноді, думаючи про Боже покликання, про те, що якщо ми служимо Богові, ми думаємо, ну якщо я щось роблю для Бога, якщо Бог дійсно мене для, до цього закликає, то, мабуть, Він все влаштує, і це буде мені свідченням, що це Божа справа. То Він все влаштує, вирішить всі питання, всі проблеми, всі двері відчиняться. І я буду бачити Боже благословіння в тому, що я роблю.
Але не завжди так буває. І ми це бачимо на прикладі Єремії. Його доля була проповідувати народові, який не послухається, який не покається, який буде його звинувачувати, який буде бачити не в собі, не в своїх гріхах причину своїх страждань і покарання, а в ньому. Ти про це говориш, ти щось погане, неприємне говориш. Їм було таке враження, що їм було байдуже, що Бог засуджує їх вчинки, що Бог їх карає, що Боже довготерпіння до них може скінчитись, може стати ще гірше. Ні. Їх єдине, що бентежило і турбувало, щоб не чути те, що їм неприємно. Щоб цей пророк, він не говорив те, що їм вони не хочуть чути. На жаль, так буває в житті людини, якщо її засліплює гріх. Коли гріх засліплює очі людини, вона тоді агресивно сприймає докори, коли їй вказують, що ти чиниш неправильно. Вона вбачає проблему не в собі вже, а в цій людині. Вона мене дратує, ця людина, от той, хто мені вказав на мою, на мою помилку, на моє, на мою неправильну поведінку. Ця людина, вона начебто стає ворогом. Хоча насправді проблема в мені, в моєму вчинку, в моїй поведінці. Тому, говорячи про покликання, можемо зробити такий висновок, що, судячи із Божого Слова, із прикладів Божих пророків і Божих людей, які виконували вірно Божу волю, Божі накази, ми можемо зробити висновок, що не завжди, навіть якщо це покликання від Бога, і ми виконуємо, виконуємо його вірно, це не означає, що завжди це буде легко. Це не означає, що не буде якихось перешкод. Це не означає, що завжди в усіх ми будемо знаходити підтримку, розуміння і так далі. Ми можемо також згадати Неємію, який відбудовував стіни Єрусалиму, і як вони, люди, які були з ним, в одній руці тримали будівельні матеріали, якісь речі, інструменти, а в іншій меча або списа, тому що вороги їм погрожували, тому що вони були весь час в небезпеці. І можна сказати, а чому Бог не влаштував, а чому Бог так не зробив, щоб ці прибрати перешкоди? Вони ж Божу справу роблять. Але не завжди, не завжди. Не завжди все легко буває і просто. Це не має нас е, зневірювати, це не має нас демотивувати. Якщо ми розуміємо, що ми робимо Божу справу, ми перевіряємо себе, своє серце, свої мотиви, ми молимося, ми розуміємо, це те дійсно, це та корисна справа, яку Господь хоче, щоб я робив. То іноді не треба зважати на обставини, які які нам обтяжують виконання цієї задачі. Дуже важливо виконувати Божу справу вірно. Іноді ми хочемо зробити щось велике, щось глобальне, щоб це вплинуло на багатьох людей. А Бог закликає нас до чогось конкретного, маленького, можливо, чогось, якоїсь локальної справи. І це не означає, що вона менш важлива. Матвія, двадцять п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Ісус Христос говорить притчу. Так само ж один чоловік, який, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. Бог дає завдання усім своїм рабам. У Бога для кожної людини є певна справа. Вона не однакова. І люди не однакові. Усі люди різні. І написано, що Він дав кожному за спроможністю його. П'ять, два і один. Можливо, хтось скаже, але ж і спроможність також Бог дає. В певному розумінні, в певній мірі ми маємо якісь природні здібності від народження. І це, це різні здібності, не в усіх вони однакові. Бог їх дає. Він це робить на свій розсуд, потім людина якось живе, десь вона розвивається чи ні. Але в, в кожен конкретний момент є у людини якась спроможність. Бог дає справу, доручає за спроможністю людини. Це не означає, що в когось менше спроможності, менше здібностей, що ця справа менш важлива. Або що Бог менше довіряє, бо Бог менше благословляє. Зовсім ні. У Бога на всіх вистачає завдань. Це не як у якійсь компанії, чи в якійсь держустанові, чи десь, де люди влаштовуються на роботу, і там є конкуренція, вони думають, тут як мені треба влаштуватись, мені треба обійти, щоб інших своїх конкурентів, щоб зайняти якусь, посісти якусь посаду. У Бога такого немає. Нам не треба десь з кимось конкуренцію якусь витримувати, щось вибивати, щось виривати. Нам просто треба бути готовими служити Богові, мати чисте серце і чути голос Божий, бачити, до чого Він нас закликає. Чим закінчується ця притча? дев'ятнадцятий вірш, двадцять п'ять дев'ятнадцять. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та від них зажадав обрахунку. Прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів».
І сказав же йому пан, його пан: гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я. Сказав йому пан його: гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Порівняйте діалог робітника, який п'ять талантів отримав і заробив іще п'ять, здобув, і який два отримав і два здобув. Абсолютно однакові слова. Похвалу отримав таку ж саму. Нічим не, господар не применшив його. Він не сказав, ну, тебе ось тільки два було, ти ж більше не можеш, ну тому тобі нагорода буде менше. Ні, він йому говорить, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Так само, як він і п'ять, тому, хто п'ять талантів заробив. Тому Бог, він оцінює не те, на що, що б ми зробили, якби ми були до чогось здатні, якби ми щось би змогли інше. Ні, за нашими здібностями, по тому, що він нам доручив, Бог і буде оцінювати. І давати винагороду, давати свою оцінку. Ми не знаємо, у який саме час Господь планує доручити нам особливу місію. Тому треба завжди бути готовими. Багато з відомих героїв Біблії, вони довгі роки жили звичайним життям. Якщо згадаєте, Мойсей, він сорок років жив до того, як вивести народ ізраїльський. Він жив, він пас овець, він жив у приймах, у сім'ї свого тестя. І це була звичайна така зайнятість, проста, можливо, навіть з його освітою, з його здібностями, здавалось би, ну, що це взагалі за таке заняття, що це, що це за така справа, якою він займається. Але Бог знав, в який час він йому дасть велике доручення. Йому треба було бути готовими до цього часу. Ісус Христос, Він почав своє публічне служіння у тридцять років, після того, як прийняв хрещення. тридцять років звичайного людського життя. Зараз, мабуть, небагато з підлітків, з молоді знайдеться, які скажуть, що я готовий у тридцять років не бути якимось там, не мати якихось великих досягнень, не бути особливим, таким, щоб всі помітили, який я краще за інших і так далі. Всі бажають якось виділитись, всі бажають якось, щоб оцінили інші люди, побачили, на що я здатний, який я маю потенціал. Але ми бачимо, що іноді треба жити Святим життям, догождаючи Богові. Бути задоволеним тим, що ми маємо. І очікувати, можливо, Господь іще щось приготував, і я маю бути готовим до цього. Важливо не, не лише те, що ми робимо, як ми це робимо, з яким серцем. Ісус Христос також, я вже не буду зачитувати, тому що проповідь моя добігає кінця. Він також наводив приклад того раба, який у нього було завдання просто давати вчасно хліб і їжу всім іншим, хто, хто там жив, іншим слугам. І Ісус Христос називає його блаженним. Якщо він буде виконувати це завдання вчасно до приходу Господаря, то він блаженний, тобто він щаслива людина. Нічого більше від нього не вимагається, але вчасно, стабільно, завжди виконувати те, що йому доручили. Нехай Господь нас поблагословить виконувати те, до чого покликані всі люди. Дотримуватись Божих заповідей, служити Богові, любити Боже Слово, любити людей, як самого себе, бути готовим до Божого доручення, очікувати свого Господаря. Наша доля – бути з Христом. Наше покликання – це робити те, до чого Він нас закликає. Не варто нікого боятися, не варто сумніватися, якщо щось не вдається. Якщо ми іноді не розуміємо, чому якісь невдачі, якісь труднощі ми зустрічаємо на нашому шляху. Сам Господь проходить цей шлях разом з нами. Ми не самі. Ми не просто щось робимо своє, не розуміючи, а чи воно потрібно, чи воно не потрібно. Якщо ми служимо Богові, то сам Господь з нами. Сам Він з нами проходить наш життєвий шлях і зустріне нас в кінці цього шляху. Зустріне, і ми почуємо ті ж самі слова. Добрий і вірний раб, увійди до радощів свого Пана. Нехай Господь нас у цьому рясно поблагословить. Амінь. Будемо молитися.